Вітаю, друзі! Вітаю! Включимо світло зараз і будемо говорити. Вівторок, вечір. Багато хто питає, де було, де п'ять хвилин, чому не було п'ять хвилин. Друзі, така буре, такий буремний тиждень, така хвиля негативу тиждень, весь той тиждень, да, і вих, і вихідні, ну, вихідні воно не змінилося, і понеділок, що я просто, ну, вирішив розібратися. Я ж не, часу не хватає сам подивитися, почитати, проаналізувати, поговорити з людьми. І не встиг все до кінця, тому детально по всіх цих, спочатку, з самого початку, з того понеділка, коли вийшла стаття Шустера і закінчуючи вже завтрашнім днем, днем, потім там Залужного, потім е- виступ президента, потім про все поговоримо завтра. Буде дуже цікаво ввечері завтра на, в стрімі, який буде о двадцятій нуль нуль, прямий ефір, там ми поговоримо більш детально і розлого. А зараз давайте сьогодні де, тут не детально, а тезисно і чітко, чітко, чітко по позиції. Почну з того, що хочу подякувати, подякувати людям, які допомагають, які, які, які пришвидшують перемогу і які вірять в Україну, які вірять в Збройні Сили, вірять в президента, вірять в Залужного, вірять в наше командування, вірять в державу і які довіряють мені. Дякую вам велике. Дякую тим, хто присилає на підтримку каналу. Величезна подяка, тому що канал теж він не може існувати ось просто так. Ось, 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 ну, ну не буває, ну всі це знають. Всі це знають, що просто так нічого не буває, нічого не існує. І просто, да, ну ладно, за це не будемо далі. Величезна подяка паніної Любові, Петухову Андрію на Монобанк, Ветрові Валентині, знову Ветрові Валентині два рази задонатила. Дякую вам, Валентина. Любові, просто Любов була написана. Тращила Раїсі, і хтось учора о дев'ятнадцять тридцять один також задонатив на Монобанк. Дякую вам, дякую, ми робимо добру справу. Сьогодні замовили ще спальники, сьогодні відправили знову сітки нам з Харкова, наші двадцять перший регіон. Друзі, ну це капітальна команда. Я буду ось, коли звіт робити на Фейсбуці, там посилання буде на їхні, допомагайте. Люди роблять теж добру справу, сітки, добре роблять газові балони, щоб готували в окопах, поїсти ж розігріти могли наші солдати. І знаєте, що огидно, і, і от не то просто огидно, навіть не хочеться сперечати, але буває іноді, коли е, пишуть, я вже донатив, що ти збираєш гроші, то тобі аби гроші, я три місяці назад дав, я дав в тому році, я это... Блін, просто, знаєте, ну не хочеться з такими людьми говорити, але іноді буває, встряєш в цю розмову, і от просто питання, ти ж їси кожен день.
Ти ж одягаєш теплі носки, рубашку чисту, труси чисті кожен день, а вони ні. Їм ніде прати, їм ніде сушити, їм ні в чому спати, їм нічим накриватися, їм ні, ніде розігріти, не, не говорячи про все інше. Ти машину кожен там заправляєш свою кожен день, а їм на чому їздити, а вони патрони в магазин заталкують, розумієте? Чи ти заправив машину в прошлому році чи три місяці тому і більше нікуди не їдеш? Невже, блін, невже з кожної своєї дії там відкласти, як я вже казав, ідеш там е, поїсти на п'ятсот гривень, п'ятдесят, поїж на чотириста п'ятдесят, поїж на чотириста п'ятдесят, п'ятдесят отдай. Ідеш в магазин купити на п'ятсот гривень, купи на чотириста п'ятдесят, п'ятдесят відправ, отдай тому, кому віриш, довіряєш. Слухайте, я просто не можу. А коли починаєш розмовляти і розка- розповідати, що сьогодні ти, я не знаю, ти хапуга, жаднюга, марад... я не знаю, хто ти. І тобі шкода двісті, триста чи п'ятдесят, чи двадцять гривень, будь-яка сума, то завтра хлопці кінч... закінчуються. Хлопці закінчуються, захисники закінчуються, дівчата йдуть воювати. А ми тут сидимо. Так давайте допомагати, давайте хоч щось робити, а вони закінчуються. І завтра чи післязавтра вже будуть донатити тобі, твоєму сину, твоїй дочці або ще комусь. Ти будеш там. А другі будуть казати, та я вже давав в прошлому році, цим уже не треба. Ну так виходить. Ну, війна у нас не закінчилась, і вона йде, і вона буде. І знаєте, як тяжко, коли помирають, дійсно помирають, ось коли ми починали працювати з новостворенням підрозділом, нам сказали, у нас сто двадцять людей, нам треба сто двадцять спальників. Ми сказали, що це не буде швидко, це не буде швидко, тому що ну, у нас така, ну, люди, хто може, як може, це... Та коли буде? І ось ми там давали, давали, да, ми вже там, здається, біля а, сорока п'яти чи п'ятдесяти спальників відправили. Зараз ще, а вже в, в неділю мені кажуть, нам вже не потрібно сто двадцять. Нам вже потрібно сто тринадцять, семеро вже нема, два загинули, п'ятеро поранені, і вони вже не повернуться. Розумієте? Отак, коли читаєш там в інтернеті теж, е, на авто збір, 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 потім доброго ранку. Авто не потрібне, на ньому вже нікому їздити. А ми, блін, ладно, це я так розійшовся, тому що я не розумію людей, я не розумію нас, Украї-, нас українців.
Йдемо далі. Давайте просто будемо йти далі, по, я ж сказав, по тезисно і по... Ось дивіться, я хочу просто звернутися до тих, хто хоче двигає, втягує, тяне, видвигає якісь опроси, якісь вислови, якісь щось, і в Залужного тягнуть і толкають в президенти. У мене питання все взагалі, а він що? Вже виграв війну? Він закінчив справу, яку почав разом з президентом? А він що, оголошував, що, що йде в якісь президенти? А в які президенти йде Валерій Федорович Залужний? В які? У нас виборів нема, у нас нічого нема. В які президенти ви його тянете? Хто ви взагалі такі люди, що ви його туди тянете, що ви його видвигаєте? Він? Ну, він, він людина з високої літери. І коли потрібно, або, або коли він е, зважить, що це потрібно, він вийде і скаже, я йду в президенти, або я не йду в президенти. Що ви бігаєте, як шавки підзаборні по, по, по кругу, туди-сюди, е, тільки тявкаєте і обсираєтесь, гівно своє залишаєте скрізь. Навіщо? Ну, як Фаріон, заблокувала Фаріон і Фейсбук. Ну, не можна те говорити, що вона говорить. Концепція її, українська мова, це вірна концепція, це вірне направлення, але так, як вона робить, цього робити не можна. Там і студенти просять її звільнити, там і в ес бе у написали, там, і, там, там стільки пішло по цим заявам. Ну як? Я взагалі, мені писали, вона права, а ти ні. В чому? Я? Я можу перейти на українську мову, хоча я ж кажу, п'ятдесят вісім років, ні одного дня не розмовляв українською мовою. Ні одного. Тільки на уроках в школі мог там, або ще десь в селі трошки. А я можу, я переходжу, я стараюся. А як? Що ви хочете сказати людині, блін, воїну, якому відірвало дві ноги, його везуть в машині, і там його повчати і вчити не говори по-русски, не кажи по-русски, кажи по-українськи. Ну ви про що? Як вона каже, я не можу воїнів назвати українцями. Ви про що? Ну, я не протиставляю, але давайте трохи думати. Давайте трохи думати. Також давайте отут тут теж такий пунктик цікавий. От з іншого, ну, про Валерія Залужного, про Сирського, про Шепталу, да про всіх, кого б, хто б там не був, де б там, про того Буданова. У мене от питання виникає, я не знаю, може це договор, може це домовленість, може це так треба, може це ще щось. Ось коли нападають на Зеленського, ось коли нападають на верховного команду, на верховного головнокомандувача, знаєте, мені трошки ніяково стає. А чому ж генерали, яких він привів, яких він призначив, та, яких він захищає, він оберігає, чому ж вони ніхто ніколи ні ви, не вийдуть і не захищають свого верховного? Ну, якщо це домовленість, то раді Бога. А якщо це, ось кажуть, Залужний, Залужний чи то, чи то, та якби не Зеленський, їх би там не було. Там був Муженко, там були інші всі. Де був Залужний, скажіть? Де вони всі взагалі були? Де був Буданов? Йдемо далі. Йдемо далі. Трамп. Зеленський запросив Трампа і сказав, що приїздіть. Шановний Дональд Трамп, приїздіть, ми вас повеземо, покажемо, покажемо міста, покажемо катівні, покажемо геноцид, покажемо, що зробили з Україною, що робиться. І зупиніть, зупиніть війну за одну добу. Приїздіть в Україну. На що Трамп відповів. Не мовчіть, як наші генерали, а відповів. Я дуже поважаю президента Зеленського, але вважаю, що було б е, неправильно їхати на, в Україну в такий час. Ну, це цитує Трампа видання Newsmax. Да? Він відмітив, що зараз е, з українським лідером контакти е, відбуваються з президентом Джо Байденом. І мені б не хотілося створювати конфлікт інтересів. Ну, пункт номер один. Він взагалі не поважає президента. Він ненавидить президента Зеленського, і це правда. І це правда. І якби хотів приїхати, та будь ласка, трампісти приїжджали, з Сенату приїжджали, приїжджали. Республіканці, не трампісти приїжджали, приїжджали. Да хто завгодно. Спарц приїжджала, яка не голосувала за Україну, за допомогу і за ленд-ліз, ні за що не голосувала. Приїздила, приїздила. А Трамп ні. Та просто він ненавидить Україну і ненавидить нас, українців, і ненавидить нашого президента. А ось екс-президент Чехії Мілош Земан зізнався, що шкодує про дружбу з Путіним. Ну, ви знаєте, ну, пізно, дуже пізно, дуже це все вже потім. Але знаєте, що тішить? Що людина, да, вже в похилому віці, вже це як е- Президент е- Німеччини Штайнмаєр, да? Зрозуміли і визнають. І він сказав, що моя найбільша помилка полягає в тому, що я повністю помилявся щодо Володимира Путіна, тому що тільки нерозумна людина могла зробити таку трагічну помилку, як вторгнення до України. Ну, ну, слава Богу. Слава Богу, що Мілош Земан це зрозумів, друзі. Далі. Коментувати щось за смерть помічника Залужного, ну просто я не знаю, що коментувати. Звичайна побутова недбалість. Ось і все. Ось і все. Просто смерть по дурості. І ніхто в цьому не винен. Розумієте? А от в чому погана історія? Так це в тому, що як можна дарувати бойові гранати в Києві. У нього нема дозволу на гранати. Ні у кого, у того, що дарував, у того, що прийняв. У них нема дозволу на гранати. Давайте так, а якийсь хлопець п'ять разів контужений, три рази поранений, їде на якісь десять е, діб відпочинку додому, і десь у нього в бардачки три-чотири патрони чи ще щось там, і його ловлять, і в тюрму садять. А що, а що роблять в Києві офіцери Генерального штабу? Дарять один одному гранати. Вибачте мене за цей цинізм, скажуть, треба а, взагалі жаліти. Та мені шкода, що людина загинула, мені шкода, що офіцер загинув. І кажуть, дійсно толковий офіцер. Але історія, ну, дуже некрасива. Ну, дуже некрасива історія, як і останнє. Як і останнє. Ви ж всі знаєте, хто такі Європейська солідарність і всі ці е, шакалята, що бігають від голов... навкруги великого шакальонка. Говорит Москва, Рядовка, Рядовка, Поздняков три нуль, Военный осведомитель, Изру, Онт Ньюс, РИА Новости, Матч, Моуншоп, ен те ве, Урару. Напечатали одне і те ж повідомлення. Хтось по телебаченню, хтось напечатав, хтось об'явив, напечатали одне ж і те ж повідомлення мовою оригінала. Міністр оборони Рустем Умеров внес представление на ставку об увольнении главкома ВСУ Залужного. Об этом сообщил депутат Верховной Рады Владимир Ар'єв. Розумієте що? Ар'єв вкидає брехню, повну брехню. Не те, що там маніпуляція, не те, що там чуть викривлено, не те, просто, а давай я от, от скажу, що Залужного звільняють. Або а давай я скажу, що коту відрізали хвіст.
Пішли росіяни, а може це у нього наратив був російський? І пішли все оточення президента п'ятого, п'ятого президента. Так він себе називає. А я вважаю, він не президент, він барига. Так все оточення пішло. Залужного звільняють, Умеров з Зеленським звільняють Залужного. Брехня. Ніхто нікого нікуди не звільняє. І навіть не думають. У нас є військово-політичне керівництво. І треба всім закрити рота, або вже, я вже п'ятий раз кажу, вже пора закривати рота їм. Друзі, підпишіться, будь ласка. Підпишіться, поставте дзвіночок, поставте вподобайку, дайте коментар. Давайте, чим більше прийдемо ми і будемо разом, тим більше ми будемо узнавати правду і розносити її, і тим більше ми зможемо допомагати нашим хлопцям, нашим воїнам. Завтра буде п'ять хвилин, а ввечері буде стрім. Збирайтеся, поговоримо. Дякую вам. А Ар'єв, ну це людина-бактерія, як і всі інші. Інші взагалі, може, амьоби там навкруги президента З- Зеленського, Порошенка, п'ятого президента Порошенка. Слушайте, я не хочу його навіть вимовляти його. У мене один президент є, Зеленський, а це барига. Дякую вам. Україна переможе.